Австралієць вітає всіх, і це buckshot roulette. Так, це buckshot roulette, але це в Роблоксі. Тому тут назва трохи інша. Сьогодні я буду битися з ділером, з людьми, та можу хоч з собакою побитися. Окей, поїхали. Спочатку давайте з ділером. З ділером спробуємо. Easy, normal, важко. Ну я ж не пуська, звісно, що hard. Зараз затащу. Звісно, графіка така, як в Роблоксі, але окей. Натискаємо. Блін, яка класна музичка. Постійно, от коли заходжу в цю гру, мені так подобається ця музика. Так, де ділер? Так, треба підписати, окей. Тут мені не треба самому написувати нікнейм. Ділер Вегас, у нас по два життя. Окей, одна червона пуля, одна синя. Дві холості. Е, давайте в мене. Я думаю, зараз буде холоста. Холоста. Стоп, а що в мене з графікою? Так, все, продовжуємо грати. Тепер, мені здається, буде не холоста пуля. Можна бити ділера. Блін! І зараз він мене піб'є. Так. Так. О, мені не везе, мені не везе в цій грі, чесно кажучи. Так, тепер дві холості, три звичайні, нормальні пулі. Першим буду бити я. Я думаю, це буде червона пуля. Так. І я сподіваюся, щоб далі був холостий патрон. А то я загину. Блін, блін. Так, доктор спас мене. Дякую. Я вдячний тобі, але пока. Е, спочатку перемагаємо ділера, потім уже підемо з людьми грати. Підписуємо, окей. Знову у нас по два життя, і знову одна червона, дві блакитні пулі. Першим буду бити я. Е, я думаю, буде холоста, але я буду бити в ділера, і буде холоста далі. Ну, холоста у тебе. Як мені не везе в цій грі просто, я не можу. Та мала бути холоста. Три червоні, дві блакитні. Я впевнений, в ділера треба стріляти. Зараз буде червоно. Все, це ГГ. Я в шоці, як мені не везе? Ви бачите, як мені не везе? Просто. Все, ГГ. Блін, чому мені так не везе? Ні-ні-ні, давайте. Давайте знову спробуємо. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Окей, спробуємо на нормальній складності. Ну мені просто не везе. Просто не везе і все.
Так, ділер, давай показуй своє лице. Окей. Одна червона, дві блакитні. Поїхали. Так, давайте в мене. Так. Я був в цьому впевнений. І тепер в ділера. Та-та-та. От бачите, зразу почало вести. От того разу якось так не повезло мені. Ну і далі там холоста. Дві холості, три звичайні. Зараз він буде стріляти. Я. Давайте в нього. Блін, холоста, холоста. Ну навіть якщо зараз він попаде в мене нормально в пулю, то у мене все одно буде шанс. Ну зараз я точно впевнений, що буде червона. Я не знаю, що я буду робити, якщо буде синя. Тому що це, очевидно, ГГ. Та, перемога. Та невже я пройшов перший level? Чому штучний інтелект тепер такий розумний? Тепер у нас по чотири життя. Він там що скаже на англійській мові. Так, які предмети дають мені? Кайдани, ще одні кайдани. А, два кайдана лише дали. Тут один такий, чотири блакитних. Ну я без проблем стріляю в нього. Стоп, попалася червона. Це геніально. Як, як, як мені повезло просто. А в нього є яблучко, ну звісно. То, що я атакував, нічого вже не дає. Угу. Ну він зараз з себе стріляє, тому що це логічно. Далі тут же усі холості. Блін, навіть на нормальній він все одно доволі розумний. Так, лупа. Що далі? Яблучко. Блін, знову. Я впевнений, зараз буде блакитна, холоста. Тепер можна ділера атакувати. Блін, а далі шанс п'ятдесят на п'ятдесят, блін. І в нього є лупа. Він зараз без проблем дивиться, якщо там холоста стріляє в себе, і потім, і потім пилить пилку і зносить мені два життя. Та класно якось вийшло. Не дуже. Капець, штучний інтелект розумніший за мене, він мене обіграє. Пушка відновилася. Тепер нові ще щось. Кайдани знову. Чому в мене так багато кайданів? О, тепер вже гра стає цікавішою. Я сподіваюся, я атакую. Я, я ж атакую, давай сюди пушку. Надіваємо першим ділом кайдани на нього. Дивимося. Що тут у нас? Я, я не бачу, червона чи ні? Б'ємо. Я би хотів відхилитися, того що він мене уб'є. Ну давайте в нього спробуємо вистрілити. Та, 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 та. Саме головне, щоб далі він не використав пилку, а то він мене уб'є. Блін, у нього є яблука, це нечесно. Я йому загалом три хп зніс, а він два відхилив тупо. Фу, сам собі, сам себе. Оце мені повезло, звісно. Дайте мені пилку, будь ласка, дайте мені пилку. Так, відхилилися. Ну тепер немає сенсу. Ну там холоста, очевидно. Пилку, будь ласка, мені дайте пилку. Який енергетик, для чого мені пиво? От йому нормально що здають, а мені якесь лайно. Він зараз відхилиться знову. Давайте вип'ємо пиво. Давайте ще одне пиво вип'ємо. Блін, все, це була червона пуля. Значить, можна в себе стріляти.
Ну і в ділера заодно можна один разок. Він просто поїсть яблучко, плюс хп. Блін, він просто йому три яблука випало. А мені два пива. Для чого? Що то, дайте щось нормальне, будь ласка. Яблуко, непогано. Ще одне яблуко, окей. Так, два червоних, чотири блакитних. Так, давайте з'їмо, мабуть. Накинемо на нього кайдани. І тепер час атакувати. О, червона, червона. Це значить далі буде голуба. Стріляємо в себе. Щось я не так зробив, знаєте? Тільки що? Ну там же було всього вроді, е, типу, два червоних, чотири холостих. Там же так було. Та ось, доказ. Блін, ну цей штучний інтелект, він доволі розумний, я так скажу. Так, яблуко, пилка, пилка, лупа, окей. Блін, ну тут знову, це знову скіп. Це можна спокійно в ділера бити. Значить, зараз у нас одна червона на, на три сині. Він зараз поміняє. Є, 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 є. Чувак трохи лоханувся. Ну, штучний інтелект, що з нього взяти? Тепер можна в мене. Хоча, звісно, я вроді би так же був лоханувся, але окей. Бей в мене, дозволяю. Ще раз в мене давай. І так, що тут? Лупа, кайдани, це важливо. Скільки патрон? Хороший шанс його добити. Так як першим атакую я. Що ми першим ділом робимо? Заїдаємо яблучко. Далі ми накидуємо на ділера кайдани. Беремо лупу. Дивимося. Тут блакитна, блакитна. Значить, можна стріляти в мене. В мене стріляй, так. Далі використовуємо ще одну лупу. Мені головне одне хп йому знести. О, червона, червона. Це вже червона. Ділер, отримай. Все. Нарешті другий level я пройшов. Ну тут є ще третій. О. А, так тут немає третього левела. Тут є перший, другий та череп. Давайте уже по-серйозному пограємо. Я згоден. Так, стоп, що це? Що, що це таке? Не зрозумів, що це. Шість життя у нас є, так? Що я отримую? Нарешті, пилка, нарешті. Лупа, ще й лупа є. Red Bull. По чотири предмета дають мені. чотири на чотири шанс, п'ятдесят на п'ятдесят. Хороший шанс. Так, першим буду атакувати я. Що я роблю? Давайте вип'ємо підбуль. Блакитна пуля була. Використовуємо лупу, також блакитна. Значить, б'ємо в мене. Бий в мене, стріляй. Використовуємо ще одну лупу. Знову синя, ви що, знущаєтеся з мене? Знову в мене. Я не розумію, що за підвох. Тепер...
І б'ємо ділера. Фух, от чесно, я вже думав, знову буде синя. Далі залишилося три червоних і одна синя. Він мені вже більше знесе. Просто із-за того, що гра трохи нечесна. Я розумію, що це все підкручено. І мені мінус два хп. Ну зараз він ще раз атакуватиме. А, я атакую. А, ну нормально тоді. Значить, буде зараз червона. Ви, ви, ви знущаєтеся. Ви просто знущаєтеся з мене. З чотирьох пуль ви мені дали тільки один е, не холостий. Це все підкручено, я впевнений. Мені не везе в цій грі. Так, що тут? Підбуль, лупа, кайдани, ще одні кайдани. Скільки патрон? Які патрони? чотири на два точніше. Першим атакую я, але в мене немає пилки. Значить, ми кидаємо на нього кайдани і б'ємо. Нормально. Так, у нього ще є два життя. Е, в сенсі, я що, вже переміг? Давайте вип'ємо підбуль. Блакитну випустив. І б'ємо в нього. Нормально, нормально взагалі. Ще одне життя в нього є. Так? Що це, що це? А, все, гроші, гроші. Приніс мені мої гроші. Ну і на такому хорошому кінці я планую закінчити відео.
Хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.